Україно, рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Дійсно, наша країна, де ми живемо, дуже мальовнича та красива, щедра і багата, рідна і найкраща. Доброго ранку, малята! І сьогодні ми з вами поговоримо про нашу найріднішу, найгарнішу Україну. А як же називається наша країна, діти? Так, вона називається Україна. А ті, хто проживають в Україні, по національності називаються українці. Повторіть, діти, українці. З давних давен наша країна славилася добрими людьми, вірними своїй країні. У нашого народу є така славна традиція на усі свята одягати національний одяг. Це говорить про те, що ми належимо до України, цінуємо традиції та любимо свою рідну землю. Надягати національний одяг – це означає те, що ми належимо до України, цінуємо традиції та любимо свою рідну землю. Я маленька українка, у мене коси по колінка, і спідничка фалдаванка, і сорочка вишиванка. Зверніть, малята, увагу, який одяг зараз на мені. Так, це наш національний одяг. Давайте назвемо їхні елементи. Це віночок, вишиванка, спідничка, чобітки, червоне намисто. А ще є така окраса кожної дівчинки – це віночок. Здавна в Україні всі дівчатка носили віночок. Вінок – це своєрідний оберіг, знахар душі. В ньому є така сила, що біль знімає і береже волосся. Найпочесніше місце у вінку належить деревію. Ось ці біленькі дрібненькі квіточки здалеку нагадують одну маленьку квітку. Вплітають її в віночок як символ нескореності. А ще є така квітка, як барвінок. Ця блакитна квітка є символом життя. А ось ці жовтенькі квіточки – це безсмертник.
Він дарує здоров'я роду людському і рани він загоює. Як називається ця квітка? Запам'ятали? Так, це безсмертник. А ці коричневі і жовто-гарячим блакитним квіти – це чорнобривці, вони допомагають позбутися болю голови. А ця тендітна синьоока квітка – незабудка. Вона допомагає розвивати зір. Ось послухайте прислів'я про віночок. Віночок – краса дівчини, віночок на голові для здоров'я. Який віночок, такий голосочок. Ось ми і вплели в наш віночок квіти. А чого ж не вистачає? А не вистачає, діти, стрічок. Кожна стрічка у вінку має своє значення. Як і квітка, коричнева стрічка – символ матері землі, зелений – символ молодості, жовта – промінь сонечка, блакитна – символ неба, жовтогаряча – символ життя, рожева – чистоти і добра, а червона – символ пам'яті. А чи знаєте ви, яка велика в нас Україна? А скажіть, яка ж столиця нашої країни? Так, це Київ. А які ще є міста нашої України? З давніх давен наша країна славиться своїм багатством. Чим же ж багата наша країна? А наша країна багата врожаями, особливо пшеницею. Тут шумлять гаї, ліси, є родючі степи. В Україні є гори, Кримські, Карпатські, є моря, Чорне та Азовське. А у кожної країни є свої державні символи. Нашої країни це герб, це прапор, а це державний гімн України. Гербу понад 1000 років. Це символ влади. А прапор має дві смуги. Що ж означає жовтий колір? Так, це колір пшениці, сонця, хліба. А синій – це колір чистого, мирного неба. Колір нашого прапора свідчить про миролюбність нашого народу, його дружелюбність. А яка ж найголовніша пісня нашої України?
Так, це гімн, Державний гімн України. Повторіть. Державний гімн України. Його виконують стоячи, тримаючи руку на серці. Цією піснею починається і закінчується день. Чудово, малята! Скажіть, будь ласка, що найбільше вам запам'яталось з нашого заняття? Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!